Обладнання відповідної пожежною сигналізацією, інтернетом, відеонаглядом. Все це в нас в кожному приміщенні є.
Безпечний простір облаштували у Каразінському університеті.
Запасний вихід, він виходить на... Це повністю підземні приміщення, це де зараз ми знаходимося. Попередній етаж, де ми були, це були цокольні, але вони зроблені з відповідним захистом і так далі, вони мають статус протирадіаційного укриття.
І вже півроку, як цей простір площею близько шестисот квадратних метрів можуть відвідувати студенти. Тут є чотири аудиторії, кожна вміщає до тридцяти людей.
Тут у нас був акцент більше на е, комп'ютерні науки, штучний інтелект, але тут проходять, якщо необхідно, проходять заняття із іншими факультетами.
Харків'янин Іван водночас є і студентом, і працівником лабораторії вишу.
Поки ми тут влітку займаємося неофіційною діяльністю, щоб студентів, як би сказати, приманити на якісь цікаві девайси, яких немає вдома, тобто те, що є саме у нашому інституті. Ми займаємося прототипуванням, у нас там є на три де принтері різні зразки, займаємося е, кібербезпекою.
Перший рік в Івана була виключно дистанційка, тож наразі другокурсник дуже задоволений.
Онлайн освіта офіційна, вона цікава, вона дуже корисна, але все ж таки вона не закриває всі питання, котрі є у студентів. Це нетворкінг, це знайомство, це вивчення того, що тобі цікаво.
Очне навчання повертається до Каразінського уперше від початку Великої війни. Такі новини ширили ЗМІ з посиланням на ректорку. Насправді ж, пояснює вона, йдеться скоріше про збільшення кількості приміщень для комбінованого або ж змішаного формату. Як навчати під землею ще й студентів, замислилися, коли у Харкові почали будувати підземні школи.
Перше, що ми зробили, ми перенесли всі наші лабораторії у безпечний простір. Тому що е, сьогодні деякі спеціальності, на жаль, не можуть готуватися тільки онлайн. Тому насправді у нас університет вже е, другий рік поспіль працює у змішаному форматі. А на спеціальності хімії, фізики, біології вступає невелика кількість студентів, тому вони всі займаються очно в наших лабораторіях.
Тоді усе починалося з двохсот-трьохсот студентів.
Потім ми поступово запускали процес, коли вже у нас збільшилась кількість безпечних просторів, ми запускали інші факультети, наприклад, соціологічний, юридичний, факультет психології, для проведення деяких заходів, для комунікації, для зустрічі.
Нині ж анонсують черговий етап розширення. Нові приміщення мають облаштувати до лютого двадцять шостого року.
Безпечний простір, який ми зараз е, спроєктували і е, виконуються роботи, це е, дві з половиною тисячі квадратних метрів. Зважаючи на те, що це пам'ятка архітектури, ми пройшли повний цикл по узгодженню, починаючи з архітектури і закінчуючи Інвестекспертизами. Ми розраховуємо, що там зможе е, займатися е, десь е, півтори тисячі е, людей, зважаючи на змінність.
Разом з наявним новим простором, окремими лабораторіями та Єрмілов-центром загалом хочуть охопити до трьох з половиною тисяч студентів різних курсів та факультетів з семи-восьми тисяч, які фізично перебувають у Харкові.
Харків'ян приблизно п'ятдесят п'ять відсотків першокурсників. Це десь більше півтори тисячі харків'ян. Всі інші – це з інших регіонів України. Є частина, яка вступила за кордоном, звичайно. У нас є місця в гуртожитках, тому, будь ласка, якась частина студентів сьогодні знаходиться в гуртожитку. Всіх бажаючих на сьогоднішній момент ми повністю задовільняємо.
Селити студентів у безпечних просторах університету пропонує архітекторка Ольга Клейтман, аби вдихнути життя у вечірній майдан Свободи. Такий проєкт раніше розробила її студія.
Я цього проєкту не бачив, чули, що про це говорили, але поки що мені здається, що це не дуже на часі.
Облаштування простору, де вже вивчають комп'ютерні науки, коштувало одинадцять мільйонів гривень.
Фінансування було е, з кількох напрямків. Це благодійна допомога, ай ті-кластер, Next Solution, е, то є айтішники нам допомагали. Було державне фінансування, нам частково виділили, і трошки-трошки свого.
Приміщення, що відкриють у лютому, обійдуться ще у вісімдесят два мільйони. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».